А як для громад взяти ці гроші, завести донорів, познайомитися з ними, подружитися? Треба до вас звертатися? Як вони використ... Чи всі використовують ці можливості зараз? Чи треба пояснювати, вчити, давати інформацію?
Ну, воно так одразу ти не війдеш, але це, це питання швидкого навчання. І це не важко насправді. Просто тут важливо те, щоб це не те, що там тут вчитися багато не треба. Тут не треба, скажімо, там отримувати якусь персональну освіту, там п'ять років там, чи чотири вчитись там, і так далі. Тут має бути для того, щоб ну, необхідні знання можна і за тиждень отримати. Але головне далі, щоб це була кожноденна практика. Кожен день ти маєш працювати з проектами, з донорами, в них багато запитів, спілкування, навчальних заходів, все. Ти постійно ти з цього обойми маєш не виходити. Якщо тебе будуть сьогодні казати, а піди там на суботник, підстрижи побілі бордюрчики, або завтра сідай за заявку, ну це вже не проектний менеджер, це буде знову що попало. Справа в тому, що у нас є стала практика спілкування з цілим рядом донорів, і ми допомагаємо багатьом громадам вибудовувати відносини. За великим рахунком, наше завдання як агенції, в принципі, щоб ми стали громадам в цьому випадку не потрібні, щоб вони самі могли спілкуватися з донорами, щоб вибудовувати з ними чесні, порядні партнерські відносини, успішно реалізовувати проекти, успішно про них звітувати, моніторингу і там, і так далі.
Угу.
Тобто агенція сама може надавати платні послуги. Ми теж можемо, в принципі, сидіти на проєктах виключно під нас і в партнерстві з певними громадами там деякі речі реалізовувати. Але враховуючи, що це ситуація війни, коли у нас п'ятнадцять прикордонних громад безпосередньо на кордоні з ворогом, тому є момент, коли багато людей виїхало. Скажімо, якщо взяти, ну, там, візьмемо, наприклад, там, ну, тож Білопілля. У них була команда, хто займався проектами, виїхали. Відповідно, ну, їх треба підтримувати в цьому плані. Тому якби поки що не, не, ну, не можу сказати, що ми там не потрібні. Але наша основна мета, ну, в гарному цьому розумінні, щоб громади піднялись нарешті на той рівень, щоб ми їм вже були не потрібні.
Угу.
Але у нас все одно залишиться спілкування з донорами вже там на регіональному рівні, їм все одно потрібно дуже багато аналітики, їм потрібно багато супроводу інформаційного по роботі в кожній області, тому що донори інколи йдуть шляхом створення окремого офісу в області, щоб отримувати всю цю, це великі витрати грошові.
Перше, комунікація і проєктний менеджер або заступник з економіки такий, який буде з ними постійно як нянька, так?
Ну, ну це перші кроки, тобто перша команда. Далі вони дивляться, що, скажімо, ту техніку, яку вони передають безпосередньо, ну, наприклад, на певного фермера, вони бачать, що він просто, скажімо, там міг приховати, що в нього є відповідна техніка, а ту, що він від них отримав, він просто здає в оренду. Тобто недоброчесність теж дуже сильно впливає, тому таких моментів дуже багато. І, грубо кажучи, Відносини довіри вибудовуються дуже довго, а от такі прикрі випадки, вони дуже сильно псують і одразу, ну, скажімо, потім це вирулить дуже складно. Більше того, що донори, вони між собою всі спілкуються, тому що вони не хочуть заходити на територію один одного, паралелити, надавати по десять разів одним і тим же і тому подібне. Тому вони спілкуються, щоб їхні зусилля розповсюджувались максимально широко та, і там, щоб давали найбільше якби вихлоп користі і тому подібне. Тому коли один каже, що сюди не ходи, тому що ми опіклися на цьому, туди і інші не підуть.